Новий рік у зірок, Балі, Буковель та робота. Як українські артисти та спортсмени зустріли 2026. Українські зірки поділилися світлинами, як святкували та з ким. Хтось був за кордоном, хтось залишився вдома, в родинному колі, а хтось не припиняв працювати. В яку країну вирушила родина відомого телеведучого Тимура Мірошниченка, яку сімейну традицію шанує Лілія Ребрик, та який перформанс співачка Оля Полякова влаштувала своєму зятю. Дивіться у цьому випуску. З вами Олена Ковальова. Народний артист України Павло Зібров поділився новорічним сімейним фото. На ньому чоловік зі своєю дружиною Мариною та донькою Діаною. У дописі Павло Миколайович привітав підписників із Новим роком та подякував військовим за захист. Напередодні артист шокував шанувальників, оприлюднивши свій прайс. Запрошення Зіброва на корпоратив у Новий рік – задоволення не з дешевих. Виступ співака в новорічну ніч вартує 100 тисяч євро. Пізніше Зібров зізнався, навмисно вигадав захмарний гонорар задля того, щоб провести свято зі своєю родиною. Українська поп-діва Оля Полякова теж відзначила Новий рік зі своєю родиною. Співачка приголомшила своїх шанувальників ультракороткою сукнею, яка нагадувала костюм помічниці Санти. Полякова влаштувала танці в родинному колі, а відео того, як відбулося святкування, поділилася в мережі. До Полякової в гості завітала старша донька Марія Полякова зі своїм чоловіком Еденом Пасареллі. Новий рік в Україні чоловік зустрічає вперше. Американський зять витанцьовував разом зі своєю зірковою тещею. В родинному колі Новий рік зустрічали відоме подружжя Усиків. У своїх соцмережах дружина спортсмена Катерина Усик поділилася дописом, у якому підсумувала 2025 рік. За її словами, він був важким. Та незважаючи на це, закохані насолоджувалися спокійною домашньою атмосферою та бажали підписникам більше обіймів, позитиву в наступному році. Родина футболіста Олександра Зінченка та Влади Седан потішила мережу. Вони поділилися теплими домашніми фото біля ялинки. На світлинах родина в повному складі – Влада, Олександр та дві красуни донечки. В коментарях сотні компліментів. Подружжя побажало українцям миру, світла і тепла. Вдома святкувала Новий рік і українська ведуча та блогерка Марія Єфросиніна. У своєму інстаграм жінка публікувала світлину з підписом «Щасливо, що раз на рік вся родина збирається разом». На фото Марія з сином завалені подарунковими пакунками. Дворазова чемпіонка світу та триразова чемпіонка Європи з дзюдо Дар'я Білодід відсвяткувала Новий рік вдома. Українська спортсменка поділилася світлинами, на яких позує у святковій рожевій сукні та на підборах. У своєму дописі Дар'я подякувала 2025-му та назвала цей рік неймовірною подорожжю. У своєму дописі Дар'я подякувала 2025-му і назвала цей рік неймовірною подорожжю. Українська телеведуча Лілія Ребрик теж віддала перевагу спокійному святкуванню. Вона зустрічала Новий рік вдома. Артистка зазначила, що це їхня певна новорічна традиція. Жінка не уявляє Новий рік без родинного тепла. На знімку Ребрик в оточенні трьох донечок біля ялинки.
Спільне святкування Нового року блогерки Даші Квіткової та її колишнього чоловіка Нікіти Добриніна приємно здивувало українців. Інфлюенсерка публікувала кадри зі свята та побажала всім мирного неба. Нехай у новому році маленькі діти забудуть про страх, написала Квіткова. На фото вона позує разом зі своїм нареченим футболістом Володимиром Бражко та сином Левом. Хлопчик у вишитій сорочці в етностилі. Добринін, який зазвичай не ділиться з підписниками особистим, опублікував зворушливе відео. На кадрах він із Дашею, її чоловіком та Левом святкують Новий рік. Попри розлучення, пара, вочевидь, продовжує тепле спілкування.
Що там пише ще?
Ой, ой, що це? Я отримала результати аналізу новорічного настрою за 25 рік.
Так. Слухай, я нічого не розумію. Ти можеш, будь ласка, ельфійською мовою?
Я тобі кажу, що різдвяний настрій впав аж на 90%.
Ага.
А ти знаєш, що це означає? Що якщо люди не будуть вірити у новий рік, то свято може не настанути.
Ой-ой-ой-ой-ой, що робити? Нам терміново треба сповістити Санта Ніколаса. Я пішов.
Ні-ні-ні-ні-ні, стій! Не можна казати татові.
Ні?
Він дуже зайнятий.
Але не всі зірки зустрічали 2026 вдома. Дехто залишився на роботі, як, наприклад, Віталій Козловський. Співак працював на концерті Івано-Франківську. Втім, цього року він взяв із собою дружину та однорічного сина. Таким чином, шоумен і заробляв гроші в новорічну ніч, і відпочивав у сімейній атмосфері. Ще одна артистка, яка працювала в новорічну ніч, Ірина Білик. Співачка виступала на київській сцені. Жінка завершила концерт за 2 години до початку 2026-го. Як зазначила артистка, вся її команда вирушила додому, щоб насолодитися традиційними святковими закусками. Для Ірини Білик працювати на Новий рік – це свого роду традиція. Не вдома, але з усією родиною зустрів Новий рік український телеведучий Григорій Решетник. Для відпочинку сімейство обрало захід України, а саме курорт Буковель. 31 грудня подружжя присвятило час одне одному. Трьох синів залишили в компанії бабусі. Український виконавець Тарас Тополя на свята теж відпочиває з дітьми в Карпатах. Артист поділився фотографією з гірського курорту разом з двома синами. Молодшої доньки Марії та колишньої дружини співачки Олени Тополі на фото не було. Водночас у середині грудня Олена зізналася підписникам: колишнє подружжя проведе час у горах разом заради дітей. Ймовірно, Тополі воз'єдналися на свята та поїхали на сімейний відпочинок. Українська журналістка та колишня ведуча програми «Світське життя» Катерина Осадча зворушливо привітала українців з Новим роком і показала сімейні фото. Разом зі своїм чоловіком Юрієм Горбуновим ведуча звернулася до своїх підписників. Вона зазначила, що в українців є спільне бажання. Також Осадча наголосила, що можливість святкувати ми маємо завдяки Збройним силам України. Відомо, що Новий рік подружжя зустрічала разом з дітьми у Львівській області. Для святкування вони обрали один з найдорожчих готелів України – Емілі Резорт. Відома родина Мірошниченків теж відзначила Новий рік не в Києві. Сімейство подалося за кордон. Знаменитості вирушили на острів Балі в Індонезії. Для них це перший Новий рік у такій екзотичній атмосфері.
Тимур та Інна поділилися кадрами зі святкування без шапок і без снігу. Новий рік вони зустріли на пляжі разом з фейерверками та закусками з фруктів. А як відзначили Новий рік ви в родинному колі чи з друзями? З ким розділили це свято і кого мрієте якнайшвидше обійняти в новому році? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі. Батько найвідомішої пісні Різдва.
Ця ластівочка полетіла далеко за межі.
Лише кілька нот. Чи дійсно в цьому феномен українського щедрика?
Що простенька мелодія із трьох нот не могла так вразити.
Всі подробиці життя легендарного творця Миколи Леонтовича.
Він не вірив в те, що він композитор.
Його вважають українським Бахом, його мелодію слухають на всіх континентах. Його пісня стала символом Різдва у всьому світі. Микола Леонтович – український композитор, який написав «Щедрик». Чому різдвяну мелодію називають американською та за що диригент поплатився життям? Мене звати Олена Ковальова. І як створювалася найпопулярніша щедрівка у світі, дивіться далі. Мелодія, яку знає кожен, її виконують найвідоміші музиканти по всій планеті. Вона звучить у фільмах та рекламах. Це колядка «Carol of the Bells». Однак чи знаєте ви, що ця пісня має дохристиянське коріння і походить з України? Її автентична назва «Щедрик». Як щедрівка, написана на Вінниччині, отримала міжнародне визнання. Все почалося у 1910-му. Тоді талановитий український композитор Микола Леонтович написав хоровий шедевр. За основу взяв українську обрядову пісню, яку співали навесні, коли додому поверталися ластівки. Твір належав до жанру щедрівок. На пісню композитор наклав мелодію, яка складалася з чотирьох нот, що постійно повторювалися. Цей ефект називається мотив остінато. Над своїм шедевром Микола Леонтович працював роками. Твір пройшов чотири етапи редакцій, і лише у серпні 1916-го з'явився на світ відредагований рукопис «Щедрика», який музикант передав відомому київському диригенту Олександрові Кошицю.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар без хороший, будеш мати мірку гроші, тебе товар без хороший, будеш мати мірку гроші.
Перший «Щедрик» пролунав під час різдвяного концерту в залі Купецького зібрання, нині Національна філармонія України. Щедрівку виконав студентський хор Київського університету Святого Володимира, диригував Олександр Кошиць. Глядачі були одностайними. Публіка просила виконання «Щедрика» на біс аж 16 разів.
Летіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, жити, жити, господаря, подивися на кача. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку гроші.
Тодішній глава Української держави і головнокомандувач армії Української Народної Республіки Симон Петлюра вирішив показати світові Україну через культуру і оголошує талант-шоу. З усіх куточків країни скликали найкращих співаків, до співпраці запросили найвідоміших композиторів, а з бюджету терміново виділили кошти на європейське турне. Звернулися тоді і до Миколи Леонтовича з проханням дати його пісні для гастролей. У 1919-му хор на чолі з Олександром Кошицем виступає у Празі, і український щедрик вперше звучить за кордоном. Того ж року українські співаки виходять на сцену Паризького театру. Пісня Миколи Леонтовича і тут здобуває особливу прихильність публіки. Після завершення гастролей у Франції хор із величезним успіхом виступає в Бельгії, Нідерландах, Великій Британії, Німеччині, Польщі та Іспанії. Частина співаків дістається навіть Африки. На всіх концертах твори Миколи Леонтовича, а особливо його «Щедрик» стає хітом і музичною візитівкою України. У 1922 році «Щедрик» дістався і США. У найпрестижнішій концертній залі Нью-Йорка Карнегі Холі зробили перший запис «Щедрівки» у виконанні національного хору під керівництвом Олександра Кошиця. «Щедрівка» Леонтовича вперше звучить на американському континенті. І знову тріумф. І «Щедрик» знову кличуть на біс. Із другої половини 20-х років відома українська пісня починає власне життя, тепер вже в Америці. Однак було одне але. Українську щедрівку намагалися привласнити росіяни. У 1925 році російський хор у Нью-Йорку виступав на Бродвеї в мюзиклі «Пісня полум'я» про історію революції 1917 року. Вони виконали «Щедрик» і назвали його російською піснею. Ба більше, у 1933-му Макс Крон, американський диригент і композитор, першим у США адаптував «Щедрик» англійською мовою, але оригінальну мову пісні вказав російську. На це відреагувала українська громада в США, яка заявила, називати Миколу Леонтовича росіянином цинічно, адже все своє життя він прожив в Україні і помер від рук російського чекіста. Про це розкажу трохи згодом. У 1936-му історія переписується знову. Американський диригент українського походження Пітер Вільговський перекладає «Щедрика» англійською і створює новий хіт «Carol of the Bells». Це саме та англомовна версія «Щедрика», яку співає нині на Різдво увесь світ.
Sweet silver bells all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising their sound, o'er hill and dale, telling their tale, gaily they ring on.
Мелодія Миколи Леонтовича підкорила і американський кінематограф. Ця пісня звучить у понад 100 американських фільмах та телешоу. Серед найвідоміших «Сам удома».
А що тепер буде з вами?
Зі мною?
З вами і вашим сином.
Побачимо. Щасливого Різдва.
Щасливого Різдва.
Також українську щедрівку можна почути і в славнозвісному Гаррі Поттері. Окрім того, найвідоміші американські та світові бренди використовують мелодію Миколи Леонтовича у своїх рекламних кампаніях. Серед них Кока-Кола.
Seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, raising the sound, oh, hill and dale, telling the tale.
Відомий український хор «Гомін» у листопаді цього року заспівав Щедрика на паризькій сцені. Саме в цій залі понад століття тому українці вперше представили світові Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю,
То що ж відомо про батька Щедрика Миколу Леонтовича? Чоловік народився у 1877 році на Поділлі, нині це Вінниччина. Любов до музики проявилася ще з дитинства, адже його батько був священником, який грав на скрипці, віолончелі та гітарі, а також керував хором семінаристів. А мати гарно співала та любила народні пісні. Микола Леонтович вступив спочатку до училища, а пізніше закінчив духовну семінарію в Кам'янці-Подільському, але священником так і не став. Чоловік був учителем музики в сільських школах. Згодом організував симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси вітчизняних композиторів. Крім того, Леонтович займався авторськими обробками народних пісень. У 1901-му Микола Леонтович видав дві збірки пісень з Поділля, які присвятив Миколі Лисенку, адже вважав його взірцем. Того ж року композитор зустрів свою майбутню дружину. Нею стала Клавдія Жовкевич, українська інтелігентка з Волині. У подружжя народилося двоє доньок – Галина та Євгенія. У 1904-му родина Леонтовичів переїхала на Донбас. Там Леонтович викладав спів та музику у місцевій залізничній школі. Вже наступного року під час революції чоловік організував хор робітників, який виступав на мітингах. Але тиск з боку влади змусив Леонтовича повернутися на рідне Поділля. Його новим місцем роботи стало жіноче училище в Тульчині. Водночас композитор і сам продовжував навчання під керівництвом музикознавця Болеслава Яворського.
До нього він періодично їздив у Київ та Москву. До речі, існує одна версія. Написання славнозвісного Щедрика було домашнім завданням від Яворського. Деякі дослідники впевнені, що відома композиція стала спробою відродити український обрядовий фольклор. Після Першої світової війни Микола Леонтович переїхав до Києва. Там викладав у музично-драматичному інституті імені Лисенка та Народній консерваторії. Пізніше колеги митця згадували, царська влада переймалася роботою композитора у столиці.
В цей час в Києві до творчості Леонтовича ставились, можна сказати, в якійсь мірі негативно, тому що він був дуже глибоко національним композитором.
Чому?
І тоді, як кажуть, переважно людей були зорієнтовані на такі твори, які цінились владою, а Щедрик був релігійною пісненькою.
У 1919-му переслідування української інтелігенції ставали інтенсивнішими, тож Микола Леонтович знову вимушено повернувся до Тульчина. Там створив першу музичну школу. Наступні роки він працював над своїм першим симфонічним твором «На русалчин Великдень». Втім, опера так і залишилася недописаною. Лише через півстоліття її завершив композитор Мирослав Скорик. Що стало причиною? Чому симфонію Леонтовича дописував інший митець? До свого світового визнання Микола Леонтович не дожив кілька місяців, адже відомого диригента вбили у батьківській оселі. Розслідування загибелі Леонтовича тривало десятиліттями, а причин його смерті було безліч. Втім, у 90-х роках світ дізнався правду. В ніч з 22 на 23 січня 1921 року композитор перебував у свого батька в селі Марківка. Тієї ночі в дім постукав незнайомець, який згодом представився Афанасієм Грищенко. Далі чоловік показав посвідчення чекіста та попросився на ночівлю. Леонтович старший постелив непроханому гостю в одній кімнаті з Миколою. Вранці чекіст віддячив родині за гостинність. Пограбував оселю та застрелив відомого композитора в його ліжко. Радянська влада ретельно приховувала злочин, однак резонансне вбивство знаменитого Леонтовича не могло залишитися непоміченим. Нині достеменно відомо, смерть новатора української музики була не побутовим вбивством, а усуненням людини, яка заважала тодішній владі. Талановитому митцю було всього 43. Він став батьком різдвяної мелодії, новатором української музики. Його щедрівку наспівують по всьому світу. Які цікаві факти життя Миколи Леонтовича не знали ви, коли вперше почули «Щедрик», та які асоціації викликає у вас ця пісня? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі!